Німеччина закликає Путіна до термінових переговорів із Зеленським, наголошуючи на ризику нових санкцій проти Москви. Сили оборони України утримують контроль над Запорізьким на Дніпропетровщині, завдаючи окупантам значних втрат у Новогеоргіївці. На Донеччині через атаку на шахту ДТЕК загинув один гірник. Ще троє отримали поранення. Усіх інших вдалося евакуювати на поверхню. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви зараз знаходитесь на моєму резервному каналі. Перевірте, чи ви підписані, натискаючи ось на цю кнопочку. Щодня тут перевірені офіційні новини і не такі, як на основному каналі, до речі, інші. Тому підписуйтесь, Путіну не варто зволікати з перемовинами. Голова МЗС Німеччини закликав Володимира Путіна якнайшвидше провести переговори з Володимиром Зеленським, погрожуючи новими санкціями проти Москви. Якщо президент Путін гадає собі, що може тягнути час, то тут він прорахувався, заявив він. Міністр наполягає, президент РФ має довести, що справді готовий працювати над досягненням справедливого миру в Україні. Після всього, що ми побачили, щодо цього є серйозні сумніви, зазначив він, додавши, що Київ уже зробив крок назустріч, погодившись на мирні переговори без жодних додаткових попередніх умов. В Генштабі спростували інформацію про окупацію двох селищ на Дніпропетровщині. Наголошується, що сили оборони зупинили просування росіян та продовжують контролювати село Запорізьке на Дніпропетровщині. Також тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де українські воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. На Донеччині окупанти атакували шахту ДТЕК. Один працівник загинув, ще троє гірників поранені. Всіх 146 гірників, які опинились під землею через знеструмлені підстанції, вдалося оперативно підняти на поверхню, повідомили в Міненерго. В Ужгороді мобілізували експоліцейського, який раніше заступився за ветерана ЗСУ з інвалідністю під час конфлікту з працівниками ТЦК. За словами дружини експоліцейського, він вже пройшов ВЛК та був визнаний придатним, попри нещодавню операцію з видалення суглоба. Удари по дружбі. Орбан погрожує Зеленському наслідками. Як ви думаєте, які будуть наслідки від Угорщини? Віктор Орбан погрожує Володимиру Зеленському довготривалими наслідками через слова президента України про те, що існування дружби залежить від позиції Угорщини в контексті останніх атак на російський нафтопровід «Дружба». За словами угорського прем'єра, шантаж, бомбардування та погрози нікого не ведуть до ЄС. Він також висловив переконання, що угорці прийняли правильне рішення, блокуючи євроінтеграцію України. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. А Зеленський молодець, правильно робить.